Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і пилосос Dreame H дванадцять Dual FlexReach розважив мене одним лише своїм існуванням, бо я вперше в житті бачу, щоб користувач, купляючи один пилосос, отримував два. Ну просто уявіть собі, купляєте iPhone, а в коробці їх пара. І все рівно вони будуть без зарядки в комплекті. Втім, про сумне я краще не буду говорити. Це відео я розіб'ю на три частини. Спочатку буде розповідь про комплектацію, потім про сухе прибирання і нарешті найцікавіше про вологе. Більш детальний огляд вже на нашому сайті в текстовому варіанті. Посилання в описі під відео. Також кажу, доки не забув, на всі товари Dreame діє промокод rootnation разом і дає додаткову знижку до п'ятнадцяти відсотків навіть під час сезонних акцій. Ну а з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо з комплектації, як і обіцяв. За двадцять п'ять тисяч гривень Dreame H дванадцять Dual FlexReach пропонує ну дуже багато речей в коробці, яка сама по собі важить більше десяти кілограмів. Перечисляю комплект. Стандартне металеве руків'я для вологого модуля, модуль вологого прибирання, модуль сухого прибирання, універсальна багатозадачна щітка, моторизована міні-щітка, подовжувач для підставки і сама підставка, зарядна база, запасний валик, модуль подовжувач, щітка для чищення внутрішніх компонентів, запасний фільтр для вологого модуля і пляшка з миючою рідиною. Тобто у нас в комплекті йде два модуля, окремо для вологого прибирання і окремо для сухого. Що в них спільне? Мотор. Він знімається і має потужність чотириста ват. І акумулятор, який теж знімний. Заряджається він лише на модулі вологого прибирання, коли той в зарядній базі. Цього акумулятора вистачає на час до п'ятдесяти хвилин. Він має ємність трохи більше сімдесяти шести ват годин, і я б хотів бачити в комплекті хоча б один ще такий самий, бо докупити їх окремо не можна. У всякому випадку поки що. Далі про модуль сухого прибирання. Всі знімні щітки – це для нього. Тобто він для підлоги, для збирання пилу, для чищення в кутках і для чищення меблів від подушок до диванів. З чим він справляється непогано, бо при потужності чотириста ват сила всмоктування двадцять три тисячі паскалів. І дуже позитивно відмічаю наявність фільтра HEPA. Він універсальний, його можна докупити окремо на заміну. І він дозволяє не лише краще чистити, скажімо, коври, але й будівельний пил.
від, наприклад, бетону. Що робити звичайним пилососом без хепа не можна, ви його цим вб'єте. Загалом сухий модуль простий. Режимів роботи два – турбо і звичайний. Ніяких голосових асистентів або додаткових фішок немає, є лише ел і ді-підсвітка на основній щітці. Зате модуль вологого прибирання дуже потужний. Сила всмоктування тут теж двадцять три тисячі паскалів, тобто цього вистачить і для просто рідини, і для розбитого яйця, хоч шкурлупу і треба буде зібрати і викинути окремо. В принципі, тверді речовини вологим модулем збирати не треба, бо і сухим модулем заборонено збирати рідини. Далі модуль вологого прибирання має аж чотири режима роботи: автоматичний, турбо, тихий, всмоктування рідини і ще додатковий – це самоочищення з сушкою на зарядній базі. Спочатку дев'яностоградусною водою, потім дев'яностоградусним повітрям відповідно. Інші фішки у вологого модуля теж присутні. Є підтримка миючих засобів, які заливаються в бак з чистою водою, а бак з брудною, до речі, розташовано вгорі. Голосовий помічник є також. Він називає режими роботи під час перемикання. Його можна вимкнути або зробити гучнішим чи тихішим. Для цього йде кнопка на корпусі ззаду. І у асистента, до речі, навіть не одна мова, їх штук п'ять або шість.
Turbo mode. Quiet mode. Suction mode. Smart mode. Low volume selected. Turbo mode. Quiet mode. Suction mode. Smart mode. Voice prompts off.
Щітка також вміє перерізати волосся, щоб воно не заплутувалось. А, і весь модуль можна нахиляти на сто вісімдесят градусів, щоб пролізати під низькі меблі. Як це виглядає, я продемонструю на одному з попередніх відео, бо у мене в новій студії таких меблів просто немає. І ось це, до речі, те, чому Dreame H дванадцять Dual FlexReach дуже гарно себе показує, бо два окремих модуля спеціалізовані, але максимально ефективні в своїх конкретних задачах. Це не один модуль, який намагається всидіти на двох стільцях. Стільців два, все нормально, не панікуйте. І єдине, мабуть, що мені хотілося побачити, це можливість зарядити акумулятор по Type-C. Бо працювати в Blackout H дванадцять Dual FlexReach вміє, а от зарядитись може лише через EcoFlow або інші зарядні станції. Що дивно, бо акумулятор так-то на двадцять один з копійками вольта, але то таке. Отже, підсумки наступні. Dreame H дванадцять Dual FlexReach – це універсальне рішення для дому, направлене одночасно і проти вологого бруду, і проти пилюки всюди, куди треба дістатись. Модуль вологого прибирання перетравлює будь-які побутові забруднення. Модуль сухого прибирання дістає всюди, куди потрібно. Хотілося б трошки більше універсальності для зарядки, але і зараз все задовільно.
Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи цікава вам така ідея, чи цікавий вам такий концепт отримати спільний акумулятор і мотор для двох різних пилососів. Бо особисто для мене це просто ідеальна ідея. Бо замість того, щоб купляти два окремих пилососа або один важкий і не всюди ідеальний, ви отримуєте два спеціалізованих. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!